І тепер дивіться, ота частина будинку стоїть вся в воді, тому що у нас вода йде з-під землі. А ця частина будинку має фундамент всього дві цегли. І оце все одна будівля. Оце от. Як вони збираються то все зносити? Як вони збираються тут будувати квартал, щоб не завалити?
А звідки ви дізналися, що тут має бути будова?
Це сказала голова залізничної адміністрації. От, і там вже ведуться всякі демонтажні роботи. От бачите, там вони щось порозвалювали вже. А з тамтої сторони, якщо ви зараз, може, з якоїсь сторони іншої зайдемо, там вже взагалі вони розібрали. Ну, там далі. Там вже починається вже повністю це з тамтої сторони будівництво. Бо вони там вже розібрали. От.
Ви поки не знаєте, хто це будує, так?
Яка фірма, не знаю. Ну, це є завод автотранспортних запчастин бувший. А яка фірма буде будувати, поки що не знаю. Ну, знаю, що вже демонтажні роботи проводяться. Ну що, там вже порозбирали. І от коли вони там от розбирали, якраз і почалася та вода. Тобто воно все пов'язано.
Угу.
Вже там вони якусь каналізацію поробили чи що, не знаю. Тому що у нас від того заводу йде каналізаційна труба через наш будинок і виходить на дорогу. От, і от наш будинок отак в'єднується. Тож там стара австрійська труба, і вона потім виходить на Городоцьку. І під рельси, до речі, не поміняно під час капітального ремонту вулиці.
Капітальний ремонт.
От. І вона вся розбита, там навіть вони от камеру не можуть запустити, бо там капець. От. Ну і от як вони тут збираються робити, щоб не завалити той будинок, я не знаю, може, то вже ведеться, щоб той будинок завалився до того моменту, поки вони почнуть будову, чи вже під час будови.
А, зазвичай всі забудовники не зважають на навколишні будинки. Їм все рівно.
Їм все рівно, тому що цей.
Їм все рівно, як буде стояти їхній будинок, чи то.
Їм головне втулити і заробити з того гроші.
Та. Це гроші.
От. Ну, то
Люди, які будуть купляти квартири, вони ж не бачать, що тут робиться.
я би в житті не купив квартири в новобудові. От навіть отам зараз, от на Олени Степанівни, там завалився будинок.
Ой, а там таке робиться.
Ну там колись була військова частина. От. І там я не знаю, що там в тій землі є. От. Ну там от людина геолог, вона каже, що там, коли була військова частина, люди завжди хворіли, оці от солдати. Постійно там були проблеми зі здоров'ям. Тому що там щось там є, не знаю, що там. І от я просто співчуваю цим людям, які там будуть купляти квартири.
Ну, їм ж про це не будуть говорити.
Ну, їм то не будуть говорити, але то є жах. О.
А ми можемо з тамтої сторони зайти дивитися?
А зараз попробуємо. Ну от, бачите, оце от, як вони збираються то робити, то є тут фундамент на двох цеглах, і от подивіться, яке воно все сире вже. Бо вони там вже щось поперебували, що там. От, знизу там аж та сирість вже до другого поверху доходить. Ну, все таке вологе. І от, оце чергове.
Ви ні проекту, ні нічого не бачили.
Я не бачив, але голова залізничної адміністрації каже, що от тут вже починається будова. І це, і вони так само постійно кажуть,
А ви були тоді в нас на зборах?
Був з Сергієм, Сергій був цей з Гусарем. Коли то десь 2 тижні назад.
Угу.
Чи 3, чи 2.
Так, так.
Ще ходив в цей з Сергієм в суд. Коли минулого чи вівторок. Вівторок.
По скверу?
Так. <laughs> Вівторок чи в середу. В днях. Вода саме через то пішла у нас з землі. Тому що вони там щось порозвалювали. Там якийсь резервуар, Бог знає що там.
А давно тут закинуте приміщення?
Ну, це вже років, ну, 10 закинуто.
Оце.
Але зараз вони дуже сильно почали розвалювати. Рік назад вони оце вже валили. І якраз тоді вони щось зрушили. А з тамтої сторони
А коли останній раз тут велися роботи?
заводські,
Ні, це демонтаж, то ж.
ну, може, місяць назад. Місяць назад. Ну, а з тамтої сторони вже реально розібрали. Зараз підемо побачите, там ще.
А, то може з тамтої сторони більш буде видно.
Так. От туди нас не пустять. Наша не тільки наша, а ще й всім.
Так, вони планують тут дев'ятиповерховий будинок, а тут найбільше скільки поверхів?
Квартал. 3, 4.
Ну, це порушення, так не можна. Наскільки я знаю, по ДБН.
Наскільки я знаю, так само, і тут навіть треба багато знати, що це не кричали оком явно, але бачите, у нас
Так дев'ятиповерховий будинок, він, по-перше, сонце заступить.
Да.
заступить. Плюс в старій частині міста взагалі не можна будувати. Тут ще невідомо,
Ну це знову ж таки
як себе поведуть ті всі будинки. Ми вже бачимо, як на Олені Степаніна себе будинок повів, що люди зараз десь там в гуртожитках живуть.
порушення генерального плану міста. Головне.
О,
Документу.
Ще би цей генплан бачити?
так тепер нема на них схеми впливу. От механізму впливу на них нема. Тому що, от, наприклад, там от по Городоцькій я написав заяву в прокуратуру, так? Прокуратура мене відшила, написала, що вони тим не займаються, що вони забрали повноваження, вони тепер не мають права ні на що.
Та-та-та, що.
Я написав в цьому Генеральну прокуратуру в Києві. Така сама штука. Відправили листа, що вони тим не займаються, відправили в облдержадміністрацію то звернення. В общем, нема механізму впливу на них. І реально зараз, якщо так от захотіти, можна навіть збудувати на проїжджій частині на Городоцький будинок.
Так.
Аби гроші були.
Якщо от є гроші, от якщо є кейс грошей, і механізму впливу його цей нема, ну бачите, як це працює, агроконтроль.
Перші документи можна електронно реєструвати на будову. Прийняли закон в Верховній Раді на цьому тижні.
О.
Плюс цей мораторій на перевірки.
А арбудконтроль, от я заніс звернення.
Ідеально.
І що, нічого? Ніякої реакції. Плюс ще заставили мене принести свій папір, бо у них немає паперу для цього.
Ну це взагалі смішно, чесно кажучи.
Ну то капець взагалі. То вже взагалі, ну то вже взагалі.
А ви не хочете на тижні піти до них?
Зайду. Я зайду просто цей.
Та ми б разом з вами пішли.
Можемо піти навіть.
В них часто тоді все з'являється, і папір, і ручки,
Та.
Підемо.
і все працює, і документи є, яких не було.
І документи знаходяться.
Підемо, бо то не діло. От, ну так і цей. І от з тою водою теж, от у нас вода сочиться, да? От вода йде з-під землі, приїхав перший заступник Садового, Пушкарьов. Сам Пушкарьов, ну, там. <laughs> Написали листа, що проблеми нема. На другий день приходить ЗІК, якраз був дощ, ЗІК, повно води, відер 10.
Ніяк не може.
Вони так класно все зняли. Все це, і пішли в підвал, все там зазняли, все там. От. Я вже навіть не дзвоню в ці гарячі лінії тих міської ради, бо толком ніякого. Але я от цей, вже десь має бути, коли там в понеділок знову має бути якась комісія, вже там вони щось кажуть, що от вони знайшли причину. Я кажу, може, а то не то, що не та причина, що під Городоцькою столітня труба тріснула, може там причина. А ця з водоканалу каже, так я особисто там її міняла. Я кажу, підняти вам люк, може то ви ту трубу міняли. Ну, може, я чогось не знаю. Ну, брешуть так в очі, що мене вже настільки бісить сама проблема, як от бісить ота брехня.
Як ставлення до неї.
Як оця брехня, що от вони от в очі на чорне говорять біле, і отак от в очі це говорять. Ну, просто я навіть не знаю, як то, ну, нормальна людина себе, напевно, не зможе навіть так вести. Якщо вона бачить той чорне, то вона буде говорити, що це чорне, а не біле. Ну, в общем, <clears throat> от саме більше мене оце бісить. Вже настільки, навіть не стільки сама проблема.
Звикайте.
Та я вже так потрошки, потрошки звикаю.
Багато наслухаєтесь такого.
От. Ну, бачите, а тут буде будівництво. Наприклад, цей будинок, він так, ну це нормальний балкон.
Ну, воно тоді впритул буде.
Як на мене, це. Як на мене, отут взагалі я не знаю, як люди ходять.
Там воно навіть хитається, мені здається.
То кошмар. Я перший раз на такому балконі. <laughs> От якесь мешкання, я перепрошую. <laughs> Як ви живете на таких балконах? <laughs> Тут люди що не падають вниз?
Ні.
<laughs> Воно хитається.
У нас тут трошки краща бляха, ніж на третьому поверсі.
А, ясно. Там скоро буде будівництво, знаєте, квартала.
У нас тут не хитається.
Так що очікуйте.
Ну, так що очікуйте. <laughs> Так.
Тріщин в стінах.
Ясно, добре тоді.
Ну, то що, йдемо.